У січні суд визнав, що збільшувати площу цієї забудівлі біля готелю «Турист» було незаконно. Відтак, власник має знести 4 поверхи будівлі за свій рахунок. Територія, на якій зведена будівля, належить готелю «Турист». Заступник керівника готелю Володимир Андрущак каже, що зараз перевіряють документи про здачу землі в оренду, оскільки договір підписував попередній власник.
Не тільки ця забудова, і інші приміщення були відчужені в незаконний спосіб. Зараз знаходяться в судах багато справ, є десь біля 10 справ з орендаторами, які самовільно добудовували, перебудовували, відчужували.
Власниця мала дозвіл на зведення будівлі, втім збільшила її розмір у 10 разів. Відтак суд зобов'язав знести частину забудови.
В забудовника наявні документи на право власності на 1200, на 120 квадратів. Натомість в реєстрі речових прав на нерухоме майно був здійснений запис про те, що зареєстроване майно складає площу 1200 квадратів. Після того, як приходить інспектор, почали інспектори приходити на об'єкт будівництва, почали закривати ворота, там був огороджений майданчик, де закривали ворота, самі будівельники втікали звідти.
У квартирі цієї багатоповерхівки на вулиці Руській зареєстрована власниця будівлі Аліна Гемблюк. Тут мешкає її бабуся, яка каже, що не знає про існування забудови та судових позовів проти онучки. Чи є тут якась фірма?
Мгм.
Це ваша внучка.
Її немає тут. Вона в нас не живе, вона тільки прописана, а вона десь за кордоном.
Її немає в Чернівцях.
Ні, як бабушки.
А коли востаннє ви з нею спілкувалися взагалі?
<clears throat> Це десь рік тому.
Ми намагались контактувати з власницею будівлі. Втім, на дзвінки та повідомлення Гемблюк не відповіла. Зараз всі будівельні роботи призупинені. Розгляд апеляції відбудеться 29 квітня. Дар'я Нематян-Золбін, Роман Палатик, Сергій Третяк. Новини на Суспільному.